Я вас вітаю на кухні. Я сьогодні вирішила зробити пиріжки нашвидкоруч із солодкою, і з соленою начинкою. Такі пиріжки готуються швидко з доступних продуктів, але секрет в начинці. Начинка однакова, що солодка, що солена. Але дивіться, в чому ж тут секрет. Якщо точніше, то нюанси, звичайно, є, але невеликі. Одна складова начинки присутня і в першому, і в другому варіанті. Тож готуємо. У миску насипаю трохи борошна. До борошна додаю чайну ложечку соди, також додаю дрібку солі і дві столові ложки цукру. Це тісто можна замішувати або на кисляку, або на кефірі, а у мене сироватка сьогодні. Сироватку я нагріла до тепленького стану, вливаю в борошно і перемішую. Також ще додаю три столові ложки рафінованої олії соняшникової. Борошно додаю поступово, порціями і вимішую, щоб не забити тісто борошном і щоб тісто було живе, м'якеньке. І тоді й пиріжки будуть м'якенькі і смачні. Спочатку тісто вимішую ложкою, а потім руками. Скільки ж треба додавати борошна до цих пиріжків? Ви знаєте, я вже помітила, якщо рідини, чи то кисляк, чи сироватка, чи кефір, у мене півлітра, то борошна буду використовувати кілограм. Якщо ж літр рідини, то борошна буду використовувати два кілограма. І це стосується не тільки цих пиріжків на соді, а також і дріжджового тіста. Але це приблизні пропорції. Також <clears throat> багато чого залежить від самого борошна і від тієї консистенції, яка вам потрібна. От дивіться, тісто дуже живе. Треба додати ще борошна, ще буду додавати і далі вимішувати. Раніше я такі пиріжки дуже часто пекла, а зараз дуже обережно печу, тому що все-таки тісто. Але в ряди годи можна приготувати і такі пиріжки. Тим більше, що вони готуються просто, швидко, з доступних продуктів, а начинка може бути будь-яка.
Тісто замісила, у мене пішло рівно кілограм борошна. Тепер я його накриваю рушничком і відставляю в сторону, займусь начинкою, а тісто нехай постоїть. Для начинки у мене півлітрова баночка квасолі, я сама попередньо відварила її, а тепер буду використовувати в начинку. Ще я взяла волоські горіхи, почистила і підсушила їх на сковорідці. Скільки брати горіхів? Ну, десь приблизно склянку. Можна трохи більше, можна трохи менше. Також для соленої начинки у мене дві морквини середнього розміру і одна крупна цибулина. Цибулю нарізаю середнього розміру кубиками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую. Поки цибуля підсмажується, я натираю на крупну тертушку моркву. Тепер до цибулі додаю потерту моркву, підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і на помірному вогні довожу до готовності і цибулі, і моркви. Ще додам до цибулі і моркви чайну ложечку сухого часнику. Поки цибуля з морквою тушкується, я перекручу на м'ясорубку горіхи. Також до горіхів перекручу половину підготовленої квасолі. Та квасоля, яка лишилась, перекручую в іншу посудину. Зліва в мене буде солодка начинка, додаю дві столові ложки цукру. Тут у мене горіхи і квасоля. Перемішую все і додаю трішки ваніліну, можна ванільного цукру. До іншої частини квасолі додаю підсмажені цибулю з морквою, а також додаю трошки чорного меленого перцю за смаком і перемішую все ретельно. Все підготувала, буду формувати пиріжки і смажити їх на сковорідці на олії.
Спочатку роблю пиріжки з соленою начинкою, буду їх робити продовгуватої форми. Бачите, яке тісто, воно навіть трошки прилипає до рук, але то не біда, я підпиляю дощечку і руки борошном, і пиріжки легко формуються і вже не прилипають до рук. Тісто не розкачую, не роблю його тоненьким, але й не товсте. Отак звикла в руках завжди виробляти пиріжки, і так мама моя робила, тому і я так роблю в руках. А ви робіть так, як вам зручніше, а може будете так робити теж, як і я. Олії наливаю небагато в сковорідку, викладаю пиріжки, підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу і теж підсмажую. Смажу пиріжки на помірному вогні, щоб вони просмажились і не були всередині сирі. Всі пиріжки посмажила з соленою начинкою, тепер буду формувати пиріжки із солодкою начинкою. От дивіться, яке тістечко. Приємно його брати в руки. Ці пиріжки буду робити круглої форми. Всі пиріжки посмажила, дивіться, скільки в мене вийшло. З соленою начинкою більше, з солодкою трохи менше. Вистачить і моїм чоловікам, і ще й сусідку пригощу. Визвала собі на підмогу помічника, дегустатора. Почуємо зараз вердикт.
Це дуже смачно.
А ну як цей солоденький пиріжок сподобається чи ні? Всередині просмажився, тісто не товсте, тоненьке і начинки багато.
Начинка неймовірна.
Смачно?
Я такого ще не їв.
Точно.
Дуже дякую.
Будьте здорові! Дегустація пройшла на ура. Так що смакували з борщиком, з чаєм. Рекомендую, приготуйте, це дуже смачно. На все добре, будьте здорові!